Вітання всім грибникам. І так, 3 серпня, околиці Східниці. Розпочинаємо мандрівку. Країна Грибландія запрошує вас на чергову зустріч з царством грибів. Ну що ж, перейшли дощі. Вроді все непогано. Ось і перші на узліссі біленькі друзі попри дорогу. А, стежинка моя стежинка. Дивимося. Ось він. Чудовий молодесенький красунчик. О. А рядом ще один чудовий. І біля нього ще один. Отак от. Воно є, дощики свої дали. Дощики. Мій любимий повний місяць наступив. І почали рости грибочки. Он тут дивимось, яка краса стоїть. От, якось так воно. Бачите? Зараз ми то все пошукаємо, а потім гарненько перечистимо. От такі молоді ялички. От в таких от місцях треба зараз лазити, лазити, без кінця і краю лазити. Павуки, кліщі. Все кусає і лізе за шию. Але, як завжди, воно того варте. Дивимося поки що. Наразі нема нічого, але початок вже хороший. От перший результатик у даний момент. Тільки відразу з заходу у ліс.
Ой, треба трошки спішити, тому що дуже багато людей. От питають, як збираються гриби. От так от. Треба лізти будь-де під будь-яку яличку і в самі-самі гущаки. Ну що ж, поки що перериваємо трансляцію і йдемо шукати далі. Лісова дорога і обабіч такі гарненькі красунчики. Ну що ж, поки що йдемо в пошук.